У Миколаєві пройшла друга церемонія вручення відзнаки за оборону Миколаєва. Нагороді представили двадцять військовослужбовців, які в перші дні російської навали мужньо стримували ворога на порозі міста і захистили його. Також відзнаки вручили родинам бійців, які, на жаль, загинули. Про те, як пройшла церемонія, дивіться у репортажі Сергія Лисюка.
Медаль за оборону Миколаєва – спеціальна нагорода, започаткована за розпорядженням міського голови. Нею відзначають військовослужбовців, співробітників Національної поліції, Де Ес Ен Ес та волонтерів, котрі безпосередньо долучилися до захисту міста від російських загарбників. Це вже друга церемонія нагородження з моменту заснування відзнаки.
Цей захід сьогодні відбувався в умовах повітряної тривоги, тому ми спустились в укриття, але це не завадило зробити те, для, для чого ми всі зібралися. Ми і далі будемо продовжувати нагороджувати тих, кого надає нам наші військові, а також комендант Дмитро Марченко, які в перші дні війни захищали місто Миколаїв і стримали російських терористів.
На церемонії нагороду вручили військовослужбовцям, котрі приймали участь в обороні Миколаєва з перших днів повномасштабного вторгнення. Завдяки їхнім титанічним зусиллям ворог зазнав нищівної поразки при спробі окупувати наше місто. Деякі військовослужбовці, на жаль, отримали відзнаку посмертно.
Ці слова стали вже такими звичайними до нас, звичними, що віддав життя заради батьківщини, за оборону і так далі. Але для кожного з цих людей це найвища ціна, і для кожного з його найближчих, його родичів це велика втрата і це, мабуть, найбільше горе в житті.
Серед нагороджених військовослужбовець десантно-штурмових військ Григорій. Чоловік зізнається, що нагородження медаллю за оборону Миколаєва викликає у нього змішані почуття.
З однієї сторони гордість, радість, з другої сторони осознаєш те, що дуже багато хлопців погибло. Обороною міста ми займалися з перших днів. Я своїм підрозділом, також з допомогою других підрозділів ми займалися обороною міста з першого дня російської навали.
Полеглих українських захисників вшанували хвилиною мовчання. Місто пам'ятає своїх героїв, запевнив Олександр Сєнкевич, тож всі причетні ще будуть нагороджені за оборону Миколаєва. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.